Доброго ранку! Ми з України, діти найкращої у світі країни.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світло науки і знанням нас, дітей, просвіти, в чистій любові до края ти нас, Боже, рости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.
Україна, Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленький.
Ненька наша Україна, рідна мова, рідний спів, це земля свята єдина наших предків та батьків.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті, моя Україна найкраща у світі.
Наталя Зарічна про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна і наш чудовий рідний край.
Про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між шилками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду, та про рідну Україну віки не забуду.
Ігор Січовик. До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти швидше, друже, прилітай!
Платон Воронько, "Рідний край". Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Край, красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ульяна Федосюк, "Маленька українка". Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українкою буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Україна, рідний край, поле, річки, синій край, любо стежкою йти, це Тут живемо я і ти.
Тут.
Кругом серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, освішечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Батьківщина, моя рідна батьківщина, має назву Україна, в мене й нація своя, українець, мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Уляна Федосюк, "Маленька українка". Я маленька українка, всім це треба знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Дмитро Гонтар, "Україна". У нас красивий гарний край. Квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса — це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, що зветься Україна.
Платон Воронько, "Рідний край". Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ми з України, діти найкращої в світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, що пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила.
Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.